Я не можу сказати добрий вечір. Я хочу виразити співчуття всім нам. Ми, народ України, не перебуваємо під захистом і не захищені ніде на території України. З одного боку наш лютий ворог, з іншого боку наші люті чиновники не дають нам життя. Я хочу виказати своє співчуття сім'ям загиблих і травмованих сьогодні. Так, я знав, але я не знав, як запобігти, що біля Нового року подарунки від Діда Мороза будуть поганими. Я хочу передати привіт нашим партнерам і запитати, паскуди, скільки ви будете дивитись на смерті наших цивільних, та й воїнів теж. Істоти, скільки ви будете лити воду на жернова Антихриста, скільки ви будете підтримувати імперію зла своєю бездіяльністю. Нам потрібно не ПВО, нам потрібні далекобійні ракети, знищувати ворога на території ворога, і літаки знищувати ворога на території ворога. І не по Білгороду лупашити, а по Кремлю. Ось що нам потрібно робити давно. І ви, наші партнери, просто проявляєте свою нелюдяність. Скільки би ми не збивали ракет, уламки будуть падати нам на голови. Я дивуюся, вже котра ракета перелітає територію України і залітає на Євросоюз. Ви мовчите. Ви хто взагалі? Взагалі, ви хто? У нас діти більш виважені і більш стійкі, чим ви. У нас діти розуміють, що ця імперія ніколи не зупиниться. І ви, козли, розумієте, вибачте за експресію в моїй мові, що він не зупиниться. Але ж зараз гинуть наші хлопці і дівчата. І вам пофіг. А завтра почнуть гинути ваші. І тільки у вас немає таких воїнів, які є поки що у нас. Їх вже мало лишилося. Вони вже знесилені, змучені і зневірені. Зневірені в вас і в нашій владі. Вони бачать, наскільки глибоко крадуть у нас і заробляють на їхній крові. І ми це бачимо. Настільки недолугості поведінки я не бачив ніколи в житті і сподівався, що ніколи не побачу. Я навіть уявити собі не міг, що існує настільки велетенська недолугість. І ви думаєте, що це буде безкарно. Навіть якщо загине останній українець, а ви, козли, звалите в Монако, знову пробачте, козли пробачте, і в інші країни, там, де у вас приховані гроші і куплено майно, ні. Заховатися не буде де. Не буде де. Бо це буде Божий суд і Божа кара. І не в жодну щілину сховатися не зможеш. А тепер я хочу помовчати разом з вами.